Ось, друзі, головний храм Флорівського монастиря жіночого, Вознесенський собор, храм. Знаєте, в такому древньоруському стилі, як і Китаєво гуси, можливо, пам'ятаєте, я там знімав трошки, там теж такі от зелені бані, зелені купола і фасади такі вибілені. Традиційні такі для того часу споруди. А, а це корпуса, друзі, ну, все гарно. Вже осінь, холодно, от я вже знімаю, вже в руки холодно. п'яте жовтня. А це корпуса. Ну, корпуса їх є тут, ну, багато. Тут по кругу вони так йдуть, як я вже говорив, багато, монастир великий, за насельницями близько, ну, більше ста монахинь, сто п'ятдесят. Я точно от не знаю. Ну, до революції, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, от вісімсот монахинь було тоді. Тому і територія, ну, така, як для міста, то здорово. Дуже здорова територія, велика. Ось там Казанський храм відновлюється, реставрується новий Казанський, такий великий собор. Я зараз підійдемо, покажу. Ось і сонечко вийшло. А сьогодні так буде свято, друзі, постараємося попасти на свято.